Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Це відео щоденник про навколосвітню подорож Leo on the Road. Я вже проїхав Україну, Польщу, Словаччину, Угорщину, Сербію. Вночі перетнув Болгарію і рано вранці прибув до Стамбула. Я приїхав раніше, тому зараз тільки 5 ранку. А це місто, здається, ніколи не спить. Дивіться, 5 ранку, все сяє. Мені здалося, я чую крики чайок. Господи, як давно я цього звуку не чув. Це ж круто, це круто. Навіть чайки не сплять. <laughs> Насправді то було перше враження, і всі сплять, просто вони світло не вимикають. Транспорт їздить, все, але людей то нема на вулицях. Сплять із вімкненим світлом. На. Таксі запропонували вже втретє. А де це? Таксі, таксі, таксі. Оскільки ще дуже рано, я не хочу турбувати свого хоста. Нехай людина собі чемно спить, ну. Піду до моря. Боже, як я давно не бачив море. Ось цей катер, і он той катер, і он той далекий маяк. Всі свідчать про те, що це море. <laughs> Моя ж ти роднулечка. <laughs> Я колись читав, що людське тіло частково зроблене з води, і ця частка досить висока. Не знаю, напевно, я з морської води. А ось що нам боженька світло включить тут. Взагалі буде красота. І тепло, і дишиться. І небо як небо. Прийшли додому, скажімо так. Мій хост через Couchsurfing. Барбарос Білен його звати. От запросив мене жити от в такому номері. Він власник готелю, але також приймає людей через Couchsurfing. Ось така у мене хата.
Да, і там душ. Пішли, покажу. А і що ще круто, да? Вон є пральна машинка. Все, я вибрався з хати на вулицю Стамбула. У мене тут є подруга, колись вона приїжджала в Київ. Я проводив для неї екскурсію там. То тепер у відповідь. Запропонувала вона мені побачити, як це називається, Prince Islands. Острова Принца. Якось так. Зараз будемо пробиватися через базар. О, фрукти, фрукти, які хочеш. Так, я зараз маю знайти станцію метрополітена, купити собі картку на день або два, бо як мінімум 2 дні я буду в Стамбулі. Тут ще, друзі, треба зважати, є декілька видів транспорту. Щось ми називаємо метро, щось ми називаємо сабвей, а є щось на зразок електрички, таке щось. Бостанчі – станція, яка мені потрібна. Єнікапі – станція, де я зараз.
Did you come early?
Hello.
Hi. <laughs> How are you? <laughs> Hi.
Say hello.
<laughs> Are you good?
Yeah.
Let's go. It's raining.
Let's go.
Do you have anything to wear?
Yeah, I have.
Okay.
You know, I have all my life in my backpack. <laughs>
Let's check the time because I'm not sure. And then you can be alright.
Ай, молодіж тягає мене по палубі. Туди-сюди.
Just come and move away. Yeah, you can take a video. <laughs> With the word and search plan.
Passengers, we would like to remind you that smoking is prohibited indoor and outdoor areas of the vessel in accordance with the relevant law.
Leo, say hi to our Turkish friends.
We wish you a nice day.
Привіт!
<laughs>
Що спершу все йшло до того, що буде злива, буде дощ. Але минулося і сонечко. Друзі, триває подорож навколо світу. І я дякую своїй подрузі Дуйгу за те, що я тут. Це острів, а он там континентальна Туреччина. І це щастя! Добрий ранок. Я що думаю, як із м'ясом. Щоб було смачно, потрібен соус. І так і тут. Тут все спеції вирішують. Чуть-чуть остренько, чуть-чуть так.
İşte o gizlilikleri bilen Allah Celle Celaluhu kalplerindeki niyeti, kafalarındaki düşünceyi.
Дочекався я, друзі. Плюс 18. Комфортно нарешті, температура гарно. <laughs> Шубу ношу, от за плечами вже. Одягнувся зранку був. Тепло вийшов, а красота. Апельсини, мандарини за копійки. Боже, як я чекав. Що, в самому центрі? Пішли дивитися. Султан Ахмет. На вході запитався, чи я правильно виглядаю, чи відповідно. І при вході знімаємо взуття.
Please don't put your shoes on the carpet. Будь ласка, не ставте ваше взуття на килим. Ось так от замбірлани побували в мечеті. Здавалось би, вже велику частину свого життя прожив. Але такі дивні метаморфози відбуваються всередині. Начебто поїхав дивитися світ, а дивишся всередину себе. Є такі інколи думки, що а що ти тут робиш? Хоча точно знаєш, що вся планета наш дім, вся земна куля. І всі ми люди. І всі ми однакові. Побачимо, як далі буду відчувати це все. І щастя в цьому є, насправді є. Ось такий ліфт везе нас на сьоме небо.
The door is closing.
Ви знаєте, воно спочатку тільки здається, що ці базари, ці всі от розкладухи, да, що вони для туристів. А на перший погляд так. Ну, от я увагу звернув, січень місяць, і те місце, де я живу, не туристичне. Абсолютно. Але історія та сама. Такі самі от розкладухи, оці фрукти, гала-мала. От. Це Гюльхане парк в центральній частині Стамбула. Тепла, чудова погода, емпатичні коти. Стамбульські коти — це дещо, це цілуватися, не перецілуватися.
Дивіться, як гарно навколо. Якщо пройти ось туди, то можна побачити Босфор, межу між Європою та Азією. Пішли. Сарай-Бурну, Ататюрк, Ануті. Монумент батькові нації. Європейська частина Стамбулу. І ось він, Босфор. А вже он там далі Азія. Азійська частина Стамбулу. Турецька гостинність не має меж. Буквально йду по вулиці, підходить кент, каже, мене там звати там якийсь Ахмед, то сьо. Каже, у мене тут є своє кафе, пішли чай пить. Ну поняли, да? Каже, жди мене біля кафе, я тобі дам свою картку. Приходь. Ну, прям умоляє, прям як, не хочеш образити, да, наші? Ну, цим часто й користуються. Це виносить і пакаван мені в руку, такий хопа, каже, на, це тобі. Ага, думаю, через 5 хвилин мене твій кент-мент злапає, як зайчика. І каже, дай мені хоч що-небудь. Не взяв я. Не надо мені. А. Я ще, блін, апельсинов сейчас пожрем. Шнирі. Ну, ось тепер уже добралася душа до спецій. А, хочеш похудеть, ага. Да. Я не знаю, звідки це я вигадав, але в моєму розумінні Туреччини без пахлави не буває. Ай, що ж ви робите? Підсадять, підсадять, як не на траву, так на солодке падлюки, ай-яй-яй. Ну мед, мед в роті тане. Щас з чайком це все. Справді смачно. Справді. Пальці <laughs> Хочеш похудеть? Ага. Не питай мене як. Біда, біда.